Удар, ну тут завадили Шамілов та один один. Завершився перший матч «Партизана» у цьому чемпіонаті. Раджу передивитися, є і обзори, є і повний, звісно, поєдинок на нашому ютуб-каналі. Момент. Роман Кокотяк пробити не вдалося, але м'яч залишається. сімнадцятого номера, скидка на брата. Артем класно розбирається! Є перший забитий м'яч. Артем Кокотяк. Друга хвилина. Дивимося ще раз. Я знову під праву прибирає без шансів. Підхопив м'яч Корженєвський. Стоїть. Бой відбирає м'яч Таліков пару. Впевнений, тут шукає нагоди і... Є удар. Твірка «Партизана». Артем, Роман, Кокотяк, Валентин Сопільняк. Момент, Усенко! Вдасть. Артем Кокотяк перехоплює м'яч. Про Таліков не зміг прийняти м'яч, розвернутися. Шульц, точна передача Таліков, але Таліков в оточенні одразу двох гравців суперника. І гравці «Партизана» м'яч відбирають. І п'ятий фол заробляє Таліков, ще й жовту отримує. Роману Кокотяку дуже жорстка передача, але Шамілов встигає прийняти м'яч. І ліворуч, де знаходився Даніл Усенко. Тут Таран розвертає. Момент. Мороз. Ще одна спроба. Це Шульц. Романа Кокотяка той пробиває. Ще одна апеляція. Проти Артема Тарасова. Пробиває повз. Мороз. Встигає. Так, все ж таки встиг. Встиг навіть. Таліков.
Найдюк помиляється Микола при передачі. Чечет пресингує суперник. У штрафному Татарчук. На нього передача! Данила пробиває, ще один кутовий буде. Ванченко дуже довго Дрозд встигає завадити. Але удар. Частіше буду згадувати перший поєдинок. Удар, рикошет, кутовий. Передача, Сметанін забивати потрібно, який же момент. Порушує правила Корженєвський або ні, ні. Тут сам врізався Головко. А це фол і жовта картка буде для Даніла Усенко. Не розумів, Усенко не встигає. Він класно розвернувся, Марк Боєв за руку просто таки тягнув. Порушує правила Корженєвський або ні, ні. Тут сам врізався Головко. А це фол і жовта. Пробігати Рубцов. Це буде розіграш. Ні, все ж таки удар. Класна передача Коржи. Поганий. Передача вперед. Антон Усенко! Як! Передача тут незручно пробувати, але все ж таки зміг пробити. Сметанін на себе бере, віддає передачу, але тут раніше можна. Маслов. Маслов помиляється. Дрозд перехоплює передачу, удар буде, але Усенко. Таран відбирає м'яч, набирає швидкість. Я думаю, час і нагода ще буде. Надюк, Таліков. Усенко, передача! І не вдається. Сметанін. Пройшла передача Рубцов, удар буде. Ну, тут же не буде помилок, як у першому поєдинку, і все. один нуль. Є перша перемога Партизана. Лише один забитий м'яч ми з вами побачили. Друга хвилина. Артем Кокотяк. Ну і, до речі, Партизан виходить на першу сходинку. Так, звісно, свій поєдинок ще зіграє Ем Стейт, зіграє Дніпро дві тисячі двадцять три. До речі, дуже скоро проти еф ка Будівельника. А, друзі, всім дякую за увагу. Дивимось далі. Другий тур тільки розпочався.